Ну і продовжуючи тему уваги до екологічної ситуації в місті, Департамент екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради розробив правила приймання поверхневих стічних вод суб'єктів господарювання у міську зливово-меліоративну систему. Документ було затверджено на сесії міської ради, а про його важливість розповімо за мить.
Одним із головних завдань державної екологічної політики України є повне припинення скидання у водні об'єкти неочищених та недостатньо очищених стічних вод, а також запобігання забрудненню підземних вод. Дощові та снігові стічні води з території міста та промислових майданчиків є істотним джерелом замулення і забруднення водних об'єктів. Передбачається, що оновлені правила швидше вирішать проблему упорядкування поверхневих стоків у місті Кам'янське.
Це теж рішення, яке стосується комунального підприємства «Екосервіс», адже їм, як я вже казав, підпорядковується, знаходиться в обслуговуванні та на балансі міська зливово-меліоративна система. Ця система, вона приймає всю стічну воду, яка надходить у зливову каналізацію від підприємств міста, дощові води та сніг, все туди входить. Тому ці правила були, вже вони і раніше існували, але з метою їх приведення у відповідність до чинного законодавства та до умов сьогодення були внесені деякі зміни, поправки, і теж депутатським корпусом було розглянуто це питання, погоджено та затверджено відповідним чином.
Крім того, правила розгорнуто визначають права, обов'язки та відповідальність сторін, порядок контролю за скидом поверхневих стічних вод, а також регламентують визначення величини платежів та загальний порядок використання коштів. Детальніше ознайомитися з нормативним документом можна на сайті Кам'янської міської ради у розділі «Нормативні акти», а саме проекти рішень міської ради.